Вітаю, друзі! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. У таких відео зазвичай я розказую, що я в'язала протягом тижня, тож почнемо. Останнє відео виходило дуже давно і в нас, правда, пройшов не один тиждень, а трошечки більше, 2 або 2,5 навіть. І, чесно кажучи, я дуже-дуже скучила за вами, давно ми з вами не бачилися. Тож, я думаю, в мене буде багато що вам розказати. І про що я ще хочу сказати, що в мене буде ще одне відео через декілька днів, мабуть, все ж таки на вихідних, якщо нічого не зміниться. Насправді, дуже тяжкі були в мене ці останні тижні, і це було не пов'язано з в'язанням, це були зовсім інші проблеми, але всі ці розмови не для каналу, тож не будемо відволікатися. Так от, всі плани, які в мене були, вони обов'язково здійсняться, можливо, трошки пізніше, ніж я казала раніше. Давайте почнемо з того, що в мене є готова робота, і найуважніші з вас вже це побачили. Так, я дов'язала цей топ, який на мені зараз знаходиться. Це топ з шовкової не стрічки, а як воно називається, із ланцюжка. І дуже такий гарний в нас вийшов, гарна витрата. І чому це так вийшло? Тому що ну, дуже-дуже тонка пряжа, скажімо так. Да? В мене тут зараз, може, написано щось, може не написано. Мені здається, тут метраж десь біля 600 метрів на 100 грамів, але я підпишу десь тут у куті. І це така тонесенька-тонесенька ниточка. Я в'язала одну нитку на 2,75. Так, це дуже довго, це дуже багато роботи, і саме полотно, воно, бачите, да, як воно тече, <laughs> воно прямо тече. В'язати, чесно кажучи, не дуже було приємно, бо воно таке, знаєте, трохи царапало руки, хоча це шовк, але ну так, ну не то, що царапало, а воно таке було, ну, шершаве трохи, да? Але після прання, як бачите, да, яке воно. Зараз я вам обов'язково покажу невеличку таку вставочку, де я покажу його на собі ближче і покажу саме полотно. Ось такий топ в мене вийшов, чесно кажучи, я можу назвати цю роботу, як сказати, в'язання для лінивих. Чому саме так? Тому що я майже не робила розрахунки. Тобто я собі зв'язала клаптик, так щось порахувала, але я не вирахувала, як саме робити смужки. Тобто я вирішила, що я собі поділю на якусь кількість смужок і буду в'язати. Ну, звичайно, їх була парна кількість наперед і спинку, але так як петель було дуже-дуже багато, І, чесно кажучи, я не дуже рахувала, а потім виявилося, що я набрала на один рапорт більше, ніж треба, але це виявилось тоді, коли в мене був вже вив'язаний майже все тіло топа. І так як це дуже тонкі спиці, мені було ліньки розпускати, і зараз я вам розповім, як я вийшла з цієї ситуації.
Як ви бачите, цей топ має А-образну форму, саме тому ось так він драпирується знизу. Ось таке полотно, воно дуже м'якеньке, дуже прикольно виглядає. Сама нитка, вона йде таким ланцюжком. Як ви бачите, да, в мене йдуть убавлення. Перші убавлення в мене пішли десь ось тут. І так далі. Далі ось тут в мене убавлення і ще одні перед тим, як я розподілила наперед і на спинку. Як я вам вже казала, мені треба було, щоб була парна кількість рапортів. Це треба для того, щоб поділити навпіл на спинці або попереду. Тобто ось я поділила навпіл, зробила убавлення і вийшла на плече. Ось так виглядає пройма, ось так виглядає спинка. Але в мене виявився один зайвий рапорт, ось він. І я вирішила зробити нахльост, бачите, да? Я петлі цього рапорту, що посередині, пустила в одну сторону, і також набрала за іншу напівдужку і пустила в іншу сторону. Мені здається, що цей варіант дуже непоганий, дуже непогано виглядає і, в принципі, можна користуватися таким прийомом. Також тут вив'язані скоси плеча, саме тому тут все правильно сидить. Єдине, що тут немає ніяких виточок. Саме тому, як ви бачите, да, перед трохи піднімається. Так що ось такі справи щодо цього топу.
Так, дивлячись на цю частину, можливо, ви скажете, що за неумьоха така, навіщо ми взагалі дивимося її відео. Але я хочу вам пояснити дещо, та, чому так вийшло з цим топом, не тому, що я не вмію рахувати, не тому, що я не вмію планувати, а тому, що мені іноді, ну, як і усім в'язальницям, більшості принаймні, хочеться ось зараз взяти якусь, не знаю, бобінку з полички або якийсь моточок і почати в'язати. І, ну, не хочеться витрачати час на якісь там, не знаю, великі розрахунки чи ще щось. І ось так це і вийшло, в принципі, да, що я вроді як порахувала, і вроді як нормально, да, і думаю, ну, поки я буду там в'язати знизу до верху, я ще там убавлення робила, тобто в мене трохи А-образний силует, то, ну, чесно кажучи, так на око в'язала, Ліниво було рахувати, ну, зате, так сказати, був такий період, коли я думала, що я розпущу, чесно кажучи. Але потім все ж таки знайшлася така ідея, яку я використала, я дуже задоволена результатом, бо топ дуже гарний, такий, як я хотіла, трошки деталь вийшла не така, як я планувала, але, чесно кажучи, я задоволена цим результатом, і мені дуже і дуже сподобалася ця витрата. Як бачите, да, в мене ще залишилася пряжа, і, чесно кажучи, на це я точно ніяк не сподівалася. І тепер мені треба думати, <laughs> куди мені її діти. Ну, тобто можна зв'язати якийсь смугастий топ, і, можливо, в принципі, коли настане літо, я повернусь до цієї ідеї, знайду якийсь ще для нього компаньйон і зв'яжу собі такий полосатий топ. Далі, в мене є ще одна готова робота, і вона повна протилежність. Не дивлячись на те, що майже такий <laughs> самий малюнок, але ця модель, вона вивірена, вона вирахована просто до петельки, перевірена і дуже багато розрахунків. Ті, хто в'яжуть зі мною цю сукню, знають, про що я кажу. Бо насправді, знаєте, коли я почала кликати на цей сумісник, мені написали: о, вона ж така проста. Ну, вона виглядає як проста, але насправді дуже багато якихось деталей, якихось таких фішечок і хитринок, які, ну, так не видно. Тобто на око їх не видно, але це видно, коли ви вдягаєте цю сукню. Так, що я хочу сказати. Ви бачили цю сукню з рукавами, також, да, з короткими, але я їх перев'язала. Я зробила їх ширшими, ось ширшими на два рапорти. Тобто один рапорт з однієї сторони і інший рапорт з іншої сторони. Ну, мені подобається, що вийшло. Так, я обов'язково зараз примірю цю сукню, і ви подивитеся, що в нас вийшло. Мабуть, ви не побачили у повний зріст, але поки що в мене є лише така можливість відзняти, тож, ну, дивимося на те, що є. Зараз я підпишу десь, яка в мене вийшла витрата на цю сукню, і я в'язала її на 3,25. Це дуже і дуже довго було, так що ось так.
До речі, я її дов'язувала у лікарні, так що, ну, буває і такі моменти також. Так, щодо того, коли можна буде придбати майстер-класи, я планувала, да, раніше все це закінчити, але не від мене це залежало, тож маємо, що маємо, дуже скоро. Я сподіваюся, що це буде дуже скоро. Ви перші про це узнаєте, я думаю. В мене майже все готове, але я хочу додати туди бонус. Я буду, верніше, я вже в'яжу, але вам ще не показувала. В мене є два зразки. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала хоча б один з них. Зараз ми з вами підемо до столу і подивимося на ці зразочки.
В мене тут невеличке підключення, хочу вам показати зразочок з твідом. Нижня частина – це просто твід, ось він. А верхня частина – це твід і одна нитка мериносу в тон. Зараз поперемо і подивимося, як воно буде виглядати, але, в принципі, я можу вам вже спойлер сказати, якщо ви бачите, да, твід вже косить. Тобто нижня частина косить, а верхня частина не косить. Це при тому, що я нічого з ним не робила, ось як воно було. Ось давайте навіть випрямлю трошки. Ось, рівно поставлю, <laughs> і як ви бачите, все рівно нижня частина трошки уходить. А верхня частина достатньо рівна, тож, я думаю, тут без варіантів буду в'язати разом з мериносом, але зараз проведемо ВТО. Хочу, щоб ви все ж таки порівняли, да, як виглядає зразок до ВТО, який він дирчатий, такий, що, ну не знаю, макарони можна, чесно кажучи, відкидати <laughs> на них. Ось. Але після ВТО все це розійдеться і буде дуже гарно виглядати. Тож зразки щільно з твіду не в'яжемо. Нарешті я, до речі, зробила цей зразок. Все, пішла я прати. Показую вам зразок після ВТО. Подивіться, да? Він вже не такий дирчатий, як був, але все ж таки він такий трошки рихловатий. Тобто для джемпера я б його використовувала, а ось для кардигана він мені не дуже подобається. Що ще я хочу сказати? Да? Звичайно, твід не тримає резинку, тож воно все розплилося. Не знаю, як сильно вам видно, але ну, малюнка не видно тут. Ця частина – це просто твід, ця частина – твід з мериносом. Тут все рівно трошки веде полотно, зовсім трошки, але якщо б я в'язала по колу, то вело б дуже сильно, чесно кажучи. Тож, якщо вже в'язати лише твідом, то краще все ж таки в'язати його окремими частинами, потім зшивати, або в'язати з підмотом. Да? Одна нитка мериносу, а вже які проблеми повирішувала.
Далі, я вирішила, що це малувато, да, і треба щось додати, бо спочатку я хотіла в'язати у дві нитки, але в мене виявилося менше цієї пряжі, ніж я думала, тож у будь-якому разі прийдеться міксувати. Тож, крім того, що я домотаю меринос, я вирішила, що я домотаю тонесеньку бебі-альпаку і ще одну таку саму нитку мериноса. Ось така в мене нитка бебі-альпаки, зовсім тонесенька, тут десь 1500, мені здається, або навіть більше. А, тут більше, 2200, да? Це Ебоні, Бебі Альпака і ПА. Дуже класний состав, дуже приємна пряжа, мені вона дуже сподобалася. Ось, а ось меринос. Меринос, звичайний, 1500. Тож, я зв'язала ще один зразок. Зв'язала його на менших спицях, і він такий прямо дубовий-дубовий. Ну, тобто для шапки, якщо б я в'язала шапку, я б обрала саме цей. І на піврозміру менший. І мені здається, що саме він мені більш підійде. Хоча зараз я це все поперу і подивлюся, що саме мені більш підійде, це до ВТО. Ось. Ось мій зразочок. До речі, да, тільки що здавалося, що він веде, але ні. Як бачите, да, в нього кути, ну, тут менший розмір спиць, тут більший, тому в нас виходить трапеція, але кути такі рівно віддалені. Немає такого, як тут. Да? Полотно все ж таки трошки сюди уходить, трошки, але на великому полотні це буде більше видно. Ось, то тут такого немає апріорі. Тож я йду прати. Сподіваюся, що вийде щось гарне. Чесно кажучи, трошки я розстроєна з того приводу, що я думала, що в мене більше пряжі. Я думала, що в мене грам 600 твіду, а виявилося, що лише 400. І це дуже мало для кардигану. Тож, ну, у такому разі, да, довелося підмот робити, але, в принципі, непогано. Мені здається, що буде дуже круто. Тож йдемо прати, підключуся пізніше, покажу, коли вже висохне. Хочу ще раз показати, да, що в нас було і що в нас стало. Як ви бачите, такий більш м'який тон нитки вже получився. І давайте ще раз порівняємо зразки. Це без додавання будь-чого, а це з додаванням після ВТО. Як бачите, він такий більш лісовий якийсь, я б сказала. Дуже м'який хвойний колір вийшов. Мені дуже і дуже подобається. І дуже шовковистий, до речі.
Ну, як ви зрозуміли, да, звичайно, я взяла ось цей зразочок, то йде з домішком іншої пряжі. Зараз я ще раз вам його покажу після ВТО і саму пряжу, що в мене вийшло. Звичайно, це твід, в'язати його, ну, таке собі задоволення, але після ВТО це просто неймовірно. І, звичайно, ці добавки, які я сюди додала, вони просто супер. Мені дуже подобається, що вийшло. І ще я трошки змінила малюнок. Ну, чесно кажучи, ви, мабуть, це не побачили, але ті, хто в'яже зі мною сукню, це обов'язково побачили. Ну, то таке. Я планую цей майстер-клас додати бонус, тому що, в принципі, по цьому майстер-класу можна в'язати не тільки сукню, можна взяти футболки, джемпера, можна в'язати також кардигани. Є декотрі нюанси, про які треба сказати, тож я зараз закінчую кардиганчик і додам ці нюанси у майстер-клас. Тож це буде, ну, я називаю це майстер-класом, насправді це цілий курс по в'язанню такою технікою. Це в'язання зверху і ще з додаванням погону. У цей курс входить також виточки, прибавлення носки з плеча, носки з пройми, звичайно, ну і прибавлення, убавлення по полотну. Звичайно, я додала сюди декілька своїх авторських фішечок, тож курс вийшов дуже пізнавальний, цікавий, навчальний. Це не те, що ви взяли і зв'язали, ви багато чому навчитеся з цього курсу і ніде таку інформації не знайдете. Тож ось такі справи. Дуже-дуже скоро ви зможете придбати цей курс. А поки що ми йдемо далі. Да? Як я вже казала, про цей кардиган, він вже в роботі, але я вам його покажу вже в наступному відео, бо поки що, чесно кажучи, нема на що дивитися. Так, наступне, про що ми з вами поговоримо, це шкарпетка. Так, це одна шкарпетка, я її дов'язала. Я її починала ще влітку, і ось-ось нарешті я її закінчила. Чесно кажучи, за останній час мене не дуже тягнуло на шкарпетки, хоча я стараюся їх в'язати, але робота йде дуже і дуже повільно. Як ви бачите, да, цю шкарпетку я вам показувала теж, мабуть, місяць тому, і вона все ще в роботі. Тобто, ну, немає в мене, поки що не було в мене часу, щоб її в'язати. Тут декілька ниток, вони плутаються, тобто це не те, що можна з собою взяти, мені було незручно. Тож я не брала, ось цю я закінчила, бо подумала, скільки вже можна лежати, це такий великий розмір, це ЗСУшні шкарпетки, треба дов'язати вже другу. Бо, ну, скільки можна в'язати одні ті самі шкарпетки, треба закінчувати. Бо, ну, знаєте, багато хто в'яже шкарпетки дуже рідко, да, у них буває, що щільність міняється. У мене вже давно такого немає, але, чесно кажучи, було. Звичайно, мої перші шкарпетки, в принципі, були взагалі різної щільності, так що я дуже розумію про це. Ось, а чому треба закінчити? Бо я потім просто себе не налаштую на закінчення шкарпеток. В мене є навіть пара, яка вже лежить мабуть, вже більше року. І я ніяк не можу їх закінчити. Я не знаю чому, але якось в мене не лежить, щоб закінчити другу шкарпетку. Раніше в мене такого не було, я одразу в'язала пару і відкладала. Тут от якось так. Зараз якраз сезон в'язання шкарпеток, а в мене поки що не йде. Зате в мене дуже гарно йдуть шапки. Да, я вам показувала у тому відео дві сірі і одну червону. Так, одразу покажу, да, що я зв'язала ще одну червону шапку. Вона трошки більшого розміру, да, вона трошки довша і ширша, ну, тобто на розмір більша. Так само її уваляла, як і ту. Мені дуже подобається, що вийшло. Ідеальний розмір, просто моя ідеальна шапка. Дуже класної якості. Єдине, що, знаєте, я зазвичай люблю звичайний набір довгий хвіст, я його більш всього усюди використовую, бо мені він здається досить універсальним. Але коли я тільки вчилася в'язати, ну, не знаю, може, років 6 тому, я тоді усюди використовувала італійський набір. <laughs> Ну, знаєте, ти вже вивчив і думаєш, хто не використовує італійський набір, мабуть, не професіонали, і ти так зверхньо на всіх дивишся, хто простим набором користується. А потім я зрозуміла, що насправді він не усюди підходить, і далеко не під всю пряжу він підходить, і, ну, треба його вміти використовувати. І після цього я почала його використовувати достатньо рідко. Але, ну, чесно кажучи, ну, в мене не було такого, що там, ой, мені треба було тут використати саме італійський набір, а не звичайний. Тобто, ну, я не бачила і не бачу, чесно кажучи, в цьому потреби використовувати усюди цей набір, бо він не усюди гарно виглядає. Так от, я вирішила, думаю, давно я такого не робила, спробую зробити саме тут. Я не дуже люблю, в принципі, на картній пряжі використовувати цей набір, бо він не виглядає так, як треба, він розтягується, тобто він гарно виглядає до того, як ви почнете цю річ носити. Бо коли ви почнете річ цю носити, то ваш край становиться ось такою спідничкою, це не гарно. Ось, ну, тобто для фото в Інстаграм це гарно, але фото в Інстаграм це статичне, а коли ви це носите, це трошки інше. Ось, і я вирішила на шапці це зробити. І чому я на це наважилась? Тому що тут я звалювала полотно, тобто воно сіло дуже добре. І зараз я вам покажу, не знаю, як це буде виглядати. І край тут, ну, просто ідеальний. Зараз я вам покажу другу шапку, там звичайний набір. Він теж круто виглядає, нічого не можу сказати. Ну, тобто я не можу сказати, що той кращий, той хужіший. Ось, це звичайний набір довгий хвіст. Це італійський набор.
Ось така різниця. Дуже засвічує кадр. Ну, в принципі,
Чесно кажучи, да, якщо ви не в'язальниця, то ви не побачите якоїсь різниці тут взагалі. Але якщо вам дуже-дуже хочеться саме, ну, там, суперпрофесійного вигляду цієї шапки, верніше, навіть не професійного, а якогось машинного, то, в принципі, італійський набір для шапок, які підвалюються, це непоганий варіант. Давайте ще раз я примірю, да? Дуже круто воно виглядає. Зараз ми зважимо. Так, зважимо шапочку і подивимося. Так, в мене це так мало. Я думала, набагато більше буде. Це в мене 86 грамів, а це 82 грами. Уявляєте собі, це, ну, різні розміри, да? Це десь до 56-го, 53-56, я би сказала, а це від 57-го до 58-го, десь так. Ось такі справи з цими шапками. Зараз вам ще одну покажу, до речі. Насправді, червона шапка, вона була не дуже запланована. Не те, щоб я не планувала в'язати другу, я ж вам казала, що буду, але я не планувала це робити зараз. У мене просто були проєкти, які мені треба було всі знімати, а знімати в мене не було можливості. Ви не уявляєте, в мене стільки просто за ці тижні всього сталося, що, ну, книгу можна писати. Чесно кажучи, якщо мені б таке розповіли, я б, мабуть, не повірила в те, що це правда. У мене навіть був великий ожог на пальці, на цьому, да, саме той палець, який видно, коли ти знімаєш. І, чесно кажучи, я почала знімати відео, але подивилася і думаю, ні, ну це не дуже приємно на це дивитися, треба вилікувати вже руки, а після цього починати знімати. Так, це мене затримало, звичайно. Так от, червону шапку я не планувала зараз в'язати, я думала, трошки пізніше це буде, але пряжа лежала, більше варіантів не було, шкарпетки я не хотіла в'язати, і якось воно саме зв'язалося. Ну, я не винувата, так вийшло. Далі, цю зелену шапочку ви бачили, це з гребінного мериносу, до речі, ось він у мене лежить, ось так він виглядав до ВТО, так сильно блищав, і так виглядає після ВТО, тобто блиск зник. Дивно, да? До речі, він прямо такий смарагдовий, смарагдовий, а ось так от я дивлюся, це одна та сама нитка, трошки блиск втрачено. Так.
Давайте поміряємо. Тут звичайний набір довгий хвіст. Так, ось така шапочка. В принципі, звісно, я б могла б її теж носити ось таким, да, чином. Але, як мені здалося, то краще вона сидить на моєму синові, тому вона буде для мого сина. Ну, мені, в принципі, потрібні зараз шапки і чоловічі, і жіночі, і дитячі, тому в'яжемо. Да? На сьогоднішній момент в мене вже є 4 шапочки. Я не очікувала, це, до речі, Толегно Хармоні, 1500 метрів на 100 грамів, 100% меринос, і я не очікувала, що буде така маленька витрата. Також її зважимо. Ага, це 84 грами, але ця шапка менша, ніж та, що я вам її показувала. Ось, ну такого, до 56 розміру нормально, да? Краще навіть. Вона, знаєте, вроді би така сама, але все ж таки гребінний меринос, він трошки інакший, ніж кардний. Я більш люблю кардний, але багато хто любить саме гребінний меринос. Ну, ладно, я буду, верніше буду. У мене майже написаний, да, цей майстер-клас, але буде, мабуть, окремо рекомендації для кардного, окремо для гребінного мериносу, так, щоб всім все було зрозуміло і комфортно, бо кожному своє. Хтось гребінний любить, хтось любить кардний. Ось такі справи з шапками в нас. Так, далі. Далі в мене на черзі ось це і ось це. І це те саме, той самий артикул. Не знаю, чи я буду такі самі шапки в'язати, можливо, я вже буду в'язати якісь інші, бо хочеться чогось ще. І я ще одну шапку почала з міксів, які я робила ще у тому році. Нарешті, да, в мене дійшли руки, але я вам її покажу вже у наступному відео. І ще, що я вам хочу показати, це майже готова річ. Тобто тут вив'язаний рукав, тут вив'язане тіло, і треба буде в'язати другий рукав. Чому не вив'язала до сих пір? Тому що його треба було знімати, а знімати я не могла. Якщо б не мій палець, то, <laughs> чесно кажучи, цей майстер-клас вже, мабуть, був би готовий, і він би вже вийшов на канал. Але склалося, як склалося. Тож, прикольна така довжина, вона мені дуже сподобалася, він дуже круто цей джемпер сидить. І що? І що? І що треба дов'язати цей рукав, і вже буде готово. Ну, поки що нема про що, да, розказувати. Я вам хочу сказати, що в мене пішло набагато менше пряжі, ніж я думала, в мене піде на цей джемпер. І нарешті в мене зажив, майже зажив палець, але я вже все ж таки зможу знімати на столі нарешті. Я довго цього чекала. Тому що, ну, знаєте, коли ти завівся, да, і ти вже в'яжеш якусь річ, і хочеться її закінчити, а тобі приходиться робити паузу для того, щоб, ну, тому що тобі треба знімати. Ось такі справи у мене з цим джемпером, він скоро буде готовий.
Принаймні у наступному відео ви точно побачите готову річ. До речі, це той самий малюнок. Да? В мене кардиган зв'язаний тим самим малюнком. Я знаю, що ви чекаєте на майстер-клас по ньому, і він обов'язково теж буде, але трошки пізніше, ну, так вже склалося. Да? Також я пам'ятаю, що ви чекаєте на шкарпетки. Так, в мене вже зроблений майже весь майстер-клас, верніше, в мене зроблена вся теоретична частина, все надруковано, і мені треба відзняти лише технічний матеріал, але, як я вже казала, да, я почала знімати, я потім відмотала, подивилася на ці відео з червоним пальцем і вирішила, що ні, мабуть, ну, трошки треба почекати. Тому ми з вами трошки чекаємо. Ну, сподіваюся, що ці шкарпетки все ще будуть актуальними. Мені здається, що шкарпетки, в принципі, завжди актуальні, дивлячись від того, з чого саме ви будете їх в'язати. Ось такі в мене були справи. Ми з вами дуже скоро побачимося. Принаймні, я сподіваюся на це, якщо більше нічого такого не станеться. Тож, дякую вам всім за перегляд, дякую, що не забувайте поставити лайк цьому відео, не забувайте перевірити підписку, чи ви підписані на цей канал, тому що, знаєте, в мене дуже часто приходять повідомлення, що люди мене загубили, не могли знайти. Так, мене неможливо знайти в YouTube по пошуку, дякуючи моїм, як сказати, бившим глядачам з Запорєбріку. Вони не забувають поставити дізлайк, тому і ви потім не можете знайти. Тож, якщо ви хочете знаходити моє відео, то ставте обов'язково на дзвіночок, обов'язково підписуйтесь на канал і обов'язково не забувайте поставити лайк і відео. І ще такий момент. Я знаю, що багато хто хоче підтримати і ставить лайк перед тим, як починає дивитися відео. Так от, це не працює. На жаль, треба почати дивитися відео і через декілька хвилин, хоча б потім, поставити лайк. Саме так YouTube зараховує, тому що якщо ви не дивилися відео, YouTube вважає, що ви не можете поставити лайк, і цей лайк лише накручений. Тому якщо ви дійсно хочете допомагати українським блогерам, не забувайте, що перегляд дуже важливий, і також лайк треба ставити, коли ви трошки продивилися це відео. Дякую вам велике за увагу і побачимося з вами у наступних відео. До побачення!